Це історія маленького Гриця, хлопчика з України, який живе зараз у Франції. Разом із мамою він переїхав до Парижа, рятуючись від війни. Але навіть у новому домі Гриць не забуває, звідки він родом. Одного разу мама запитала: "Що б ти хотів отримати на Різдво?" Гриць трохи подумав і відповів: "Я хочу капці, на яких буде наша Софія Київська і твоя Ейфелева вежа. Це буде як наш дім, старий і новий разом". Мама знайшла майстриню в Україні, яка створює валяні капці. Вона розповіла про ідею Гриця. Через кілька тижнів прийшла посилка. Коли Гриць відкрив коробку, його очі засяяли. На одному капці гордо стояла Ейфелева вежа, символ нового життя.